Володимир Пилипович Стопчатий прийшов на роботу в Тульчинську дитячу музичну школу в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на посаду викладача по класу баяна та став незмінним керівником дитячого оркестру народних інструментів. У дві тисячі тринадцятому році оркестр отримав звання «Зразковий». Неодноразово колектив під керівництвом Володимира Пилиповича ставав учасником та переможцем обласних фестивалів «Проліски надії» та конкурсу «Народні музики Поділля». Учні Володимира Пилиповича неодноразово ставали учасниками та переможцями обласних, всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Багато з них продовжили музичне навчання в вищих учбових закладах. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Володимир Пилипович створив та очолив аматорський оркестр народних інструментів «Любисток». В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за активну концертну діяльність та високий виконавський рівень оркестр отримав звання «Народний». За роки існування оркестр неодноразово приймав участь та перемагав в конкурсах та фестивалях.
Викладач-методист Стопчатий Володимир Пилипович був автором та упорядником дев'яти репертуарних збірників з досвіду роботи оркестрів "Барвінок" та "Любисток". І саме його інструментовки та аранжування були в основі концертного репертуару оркестрів. На протязі багатьох років Володимир Пилипович був завідувачем відділу народних інструментів Тульчинської дитячої музичної школи. Вічна пам'ять людині, професіоналу, яскравій особистості, який завжди радів успіхам інших, допомагав в роботі і віддав всього себе учням та творчості.